Уявіть собі, королева Франції не може завагітніти, а її головна суперниця, коханка її чоловіка, стає її надією. Катерина Медічі та Генріх II Французький були одружені майже 10 років, але королева не могла завагітніти. Це загрожувало її становищу при дворі, адже відсутність спадкоємця могла спричинити династичну кризу. Союзницею Катерини стала Діана де Пуатьє, фаворитка короля. Діана прекрасно розуміла, що народження спадкоємця не лише зміцнить владу Генріха, а й забезпечить її власний вплив при дворі. Саме тому вона наполягла на залученні найкращих лікарів і цілителів свого часу. Катерині запропонували медичні та астрологічні поради. Вона дотримувалася суворої дієти, вживала трав'яні відвари. Діана переконала короля проводити більше часу з Катериною, щоб підвищити шанси на зачаття. Завдяки цим зусиллям через кілька років Катерина народила первістка, а згодом ще 9 дітей, ставши матір'ю майбутніх королів Франції. Придворні подейкували, що заслуга в цьому належить не лише королю і королеві, а й Діані.